Всім привіт! З вами SamaSobiTester, та сьогодні б хотіла поговорити з вами про роль Q A-Engineer в індустрії розробки програмного забезпечення, а також часові рамки. Скільки часу потрібно навчатися, щоб стати тестувальником? Ми розглянемо роадмапу Q A, що потрібно знати, вчити та скільки це займає часу. Ну і подивимося, чи варто воно ваших зусиль, чи ні. Поїхали! Отже, хто такий Q A-інженер? Це спеціаліст, людина, яка допомагає виміряти якість та надійність програмного забезпечення чи продукту перед виходом на ринок, тобто релізом. Така людина повинна мати певні навички та вміння, вміти тестувати, аналізувати вимоги, а також документувати помилки. Для більш реальної оцінки таких навиків та вмінь тестувальника давайте використаємо Q A Roadmap, яку я знайшла в інтернеті. Лінк я додам в описі під цим відео, тож ви зможете його теж собі зберегти і використовувати в подальшому навчанні. По цій роадмапі я складу таблицю з приблизними часовими рамками, де ми можемо подивитися, скільки часу займає вивчення тої чи іншої теми. І якщо ви, наприклад, не будете погоджуватися з моєю суб'єктивною думкою, то пишіть свою в коментарях, скільки часу вам займала та чи інша тема, або ви вважаєте, що навчання цього чи іншого, наприклад, займає більше часу. Можливо, я зроблю нову калькуляцію, враховуючи ваші коментарі. Давайте тепер заглянемо до цієї мапи, що ж там є.
У нас є Q A роадмапа, і тут Steps to follow in order to become a modern Q A engineer in twenty twenty-four. У двадцять четвертому році. Що потрібно робити для того, щоб стати тестувальником? І що потрібно знати? Тут, якщо ви втиснете на кожен квадратик, ви будете мати додаткову якусь інформацію, яку можете собі, наприклад, навіть скопіювати і кинути в перекладач, якщо ви не розумієте все по-англійськи. Тобто вихід завжди є, немає відмовок. Треба знати, що таке quality assurance, який тестера mindset, так, які є підходи до тестування, чорноскринькове, білоскринькове та сіроскринькове. Що це все таке є? З іншої сторони, в нас тут є Test Oracles, Prioritization і інструменти, які допомагають нам менеджити всі тест-кейси. Також з цього, з фундаментальних знань є Project Management, тобто тут є, залежить від того, тут теж описано. Дуже часто на проект використовується Jira або е, якісь інші її аналоги. Тобто Jira – це те, що ви, напевно, чули. Дехто використовує Trello, бо воно було безкоштовним і, типу, такий найдешевший варіант, по суті, або щось інше. Тобто завжди має бути щось, що допоможе вам якби мати завдання, бачити їх прогрес, використання, виконання. І це все допомагає просто такий менеджмент, менеджмент всього проекту. У нас від фундаментальних знань йдуть е, тестування. Функціональне і нефункціональне. Як бачимо тут, те, що треба знати, те, що є основою. Е, це є тут різні види, типи. Так, і на кожен ви собі можете нажати і прочитати, вчитися вже по-англійськи, або, знову ж таки, кидати в перекладач і дивитися, як воно вам буде перекладати. Це ви, до речі, можете теж використовувати, так як тут regression testing is a type of software testing to confirm that a recent program or code change has not adversely affected existing features. Так? І це теж вам може допомогти готуватися до розмови, до інтерв'ю, якщо ви перечитаєте, перекладете, і це вже буде, зрозумієте, буде класно. Наступний топік – це Software Development Lifecycle Delivery Model. І тут у вас це все теж розписано, гарно написано, що це. V-Model Waterfall, Agile Model, так, Agile. І це є Kanban, Scrum, є ще SAFe і X P. Це Extreme Programming. Бачите? Їдемо далі. Мануальне тестування, тобто ручне тестування. Що в нас тут є? І, відповідно, тестове планування, test-driven development, тобто коли ми пишемо спочатку тести, а тоді вже фактично з'являється програмне забезпечення, яке ми тестуємо. Test cases scenario, що це таке, яка між ними різниця, compatibility і верифікація та валідація. Потім ми маємо велику секцію автоматизованого тестування, де є такі поділ як бекенд, фронтенд і мобільне тестування. Що класно, теж виділено. Тут немає десктопу, наприклад, чи вебу, адже воно тут між цими двома ділиться. Але мобільне мається окремо виділено, що тут Appium, Espresso, які Detox, і тут є ще щось інше цього. Теж можна собі завжди почитати. Не обов'язково все вчити на пам'ять. Просто треба розуміти, для чого, щоб бути бачити, ага, це десь побачити, будете знати, а, це до мобільного тестування. Ну, класно, класно. Супер. А тут, наприклад, до бекенду, що можна використовувати SoapUI, Karate, Cypress, Postman, а також REST Assured, так? Тобто до тестування A P I.
A P I. І фронтенд це в нас складається тут вже теж з великої кількості інших, інших тулів, інших інструментів, де базова інформація H T M L, C S S, JavaScript, вже йде тоді браузер, DevTools, і бачите, як тут багато-багато всього. Browser add-ons, тут додатки до браузерів, це Selenium, один з них. І Automation Framework тут же є теж. Деякі, бачите, можуть повторятися, що Cypress є на, на фронтенді і на бекенді. Тобто не обов'язково один інструмент може тестувати тільки фронтенд або тільки бекенд. Тобто вони можуть якби поєднуватися. От, і наступним у нас тут є ну, нефункціональне тестування. Воно у нас вже тут було на, в основах, але тут воно специфічно трохи поділене, тому що є специфічні тестери, які тестують тільки навантаженість системи, наприклад, Load and Performance Testing, так? І оце там потрібні деякі спеціальні знання для того, щоб розуміти, як це тестувати. Або тестування безпеки, наприклад, теж Security Testing. Тут маємо таку гілочку, і воно аутентифікація, авторизація, OWASP, оце треба знати. Це досить часто теж питаються на рекрутаціях, це чи ви знаєте взагалі, що таке OWASP, так? І для чого воно є? Для тестування безпеки. І які основні там десять принципів тестування безпеки, тобто які ви тести можете зробити на безпеку, або які ви знаєте. Якщо ви будете знати це, то вам тільки плюс, це буде дуже класно. І тут є Accessibility Testing, і це є Chrome DevTools, Wave, Axe. Насправді інструментів є ще більше, ніж тут зазначено. Проте ну, немає сенсу знати там кожен, тому що ви як підете на проект, там буде свій набір інструментів, який вам треба буде навчитися і просто знати. Потім, якщо ви зміните роботу, там буде знову інший набір інструментів. Деякі можуть бути такі самі, як ви вже працювали, деякі можуть бути інші зовсім. І від цього якби вже відштовхуватися. Тобто, якщо ви працювали в Jira або в TestRail, вже будете знати основи, як це працює, для чого це створює, створено взагалі. І, і теж кожна тімка може по-різному їх використовувати, такі е, різні інструменти, тому що хтось може використовувати на Макса, а хтось буде мати якісь там три основні е, фічі і тільки з них користає, і більше їм нічого не потрібно. Тому, тому завжди питайтеся, е, як буде, як є на проєкті, як вже є, тобто який setup, тому що якщо ви приходите як junior, ну то вже до вас вже все засетапили, вже все зробили переважно. Тобто є якась основна картина, основна робота зроблена вже, а ви приходите вже фактично тестувати, перевіряти функціонал.
Email testing. Тобто імейли. Про те, як тестувати імейл, Gmail tester, Email messages. То бачите, як є якісь додаткові інструменти. Рапортування, то теж тут Allure досить часто теж він популярний, він часто використовується в проєктах, адже він збирає дані та такі рапорти класні робить, що можна робити собі звіти по тестуванню. TestRail, знову ж таки, тут рапортування, бо там вже, якщо у вас є якийсь конкретний е, інструмент для цього, то всі рапорти в них генеруються там пів секундочки. Там вам просто треба нажати кнопочку «Згенеруй рапорт» і маєте відповідний звіт. Логи. Тобто е, тут та є різні такі інструменти для логів, і, і теж інколи ви можете їх використовувати. Або якщо вони є, вам скажуть про це на проєкті, вам скажуть про них розібратися, тоді ви сідаєте, шукаєте в Ютубі якісь відео, або, або якісь статті, що як робити, питаєтесь в Гугла і все зразу розбираєтеся в моменті. Version Control System – це Git, GitLab, можуть бути S V N, такі старіші інструменти, але ну, в залежності від того, який у вас чи старий проект, чи молодий, чи може якийсь трансфер або ще щось, то буде якась така система. Repo Hosting Services, о, GitLab, Bitbucket, GitHub. C I C D. C I C D – це є on Jenkins, Circle C I, Drone, Travis і такі різні GitLab C I, Bamboo. Тобто це вже налагоджування Continuous Integration, Continuous Delivery, щоб все йшло злагоджено і перевірка йшла е, програмного забезпечення non-stop. І Headless Testing. When end-to-end tests are performed without loading the browser's user interface. Тобто, коли у вас є тестування, але у вас немає цієї красивої картинки. От, ю ай-ної красивої картинки. І все, і тільки далі продовжуйте вчитися і пробувати себе знайти тестування. Скільки це все часу займає, так? Наша головна ціль – скільки часу навчатися на тестувальника. Дивіться, давайте подивимось в такому ключі. У нас є фундаментали, фундам, <clears throat> фундаментальні знання про тестування, так, що нам потрібно знати. Наприклад, ми візьмемо сайт Udemy, так, і впишемо testing.
Я собі окремо створю файлик. Дивимося. Курси по тестуванню. Це complete, перший, перший лінк. Що в нас є? Ас, перший лінк, що в нас є дві тисячі четвертий рік, Testing Bootcamp. Ніколи не купуйте на, на, на Udemy курси за ціною триста злотих, так, by the way, між іншим. Завжди вони переважно коштують десять, десять доларів, переважна ціна. Тобто, якщо ці ціни перекреслені, тоді час купляти. А якщо ні, ну то задорого. Хіба ви маєте дуже багато грошей тоді. І, наприклад, маємо по тестуванню. Бачимо, що тут написано у нас тридцять дві з половиною години. Розказують про тестування. Хтось розказує про Postman, REST A P I Testing, так, двадцять одну годину. Але, якби, Testing Masterclass, так, з новачка до експерта. І за вісім годин. Ну, але якщо візьмемо той самий довший курс, напишемо тридцять годин. Який найбільший курс знайдемо з кількістю годин, такий і цей. Та переважно індуси створюють ці курси, тому вони такі довгі, бо вони люблять поговорити, але ми теж не завжди всі сидимо і вичитуємо курс до кінця, вислуховуємо. І оце є той самий буткемп, що на тридцять годин, то ми вже не будемо вписувати нічого. Тому тут автоматизоване тестування. Автоматизоване тестування може зайняти вам більше часу, адже тут потрібно вивчити ще мову, наприклад, програмування для того, щоб знати і вміти тестувати автоматизацію. Бачите, Automated Software Testing with Python. До речі, оцей курс я проходила, він дуже класний. Якщо хочете, то рекомендую. Це тринадцять з половиною годин. Ви після цих курсів не будете експертом, але він дасть вам буст, дасть вам знання. І якщо ви, наприклад, знаєте, що ваш проект має якісь конкретні вже інструменти, то ви можете вже по, по тих інструментах, наприклад, Cypress, так? Або ще щось. Або, наприклад, вивчитися, пройти декілька курсів по тому інструменту і вже вписати його собі до резюме. Бачите, отут є, наприклад, щодо автоматизації такий S D E T Java Automation Testing from Scratch Complete Guide. Оце вже більше схоже на правду, тому що тут сімдесят годин лекцій, триста п'ятдесят лекцій, які вам треба освоїти і знати. Давайте я напишу оцю, отут сімдесят годин. Це є правда. Там один курс по цьому, він буде Тут п'ятдесят п'ять годин Selenium Driver, Basic to Advanced Frame плюс фреймворки. Бачите, дев'ять, тридцять шість. Так що взяли максимально, максимально сімдесят годин знайшли на Udemy. Маємо підтвердження, скажімо так. Нефункціональне, може, пишемо інакше. Не, не нефункціональне, а security testing. Тестування безпеки. Етичне, етичний хакінг. Курс на шістнадцять годин. Complete Ethical Hacking Bootcamp. О! двадцять дев'ять годин. Email testing. Зараз глянемо, чи тут є щось спеціальне, специфічне на Udemy. Більше по маркетингу. Ну, це такі вже, давайте візьмемо C I C D і Git. GitLab Pipeline, C I C D DevOps Beginners. Це більше як DevOps, але досить часто на, на проєкті треба теж можна знати. Не обов'язково, особливо початківцю не обов'язково. Але це як варіант, наприклад, шукати роботу не тестувальником, а вже в DevOps. Тобто щось інше. Якщо вам все одно треба в чомусь розбиратися, спробуйте, може, вам зайде це. І теж е, напишемо тут DevOps. DevOps. А для TestOps. О, до речі, можемо глянути на TestOps, чи є щось таке. TestOps. Ну, бачите, є такий. A S P dot NET Core Integration Testing with C I C D Pipeline. Тобто це є таке налаштовування такої е, злагодженої структури для автоматичних тест- тестів. Git Mastery, Beginner to Expert, GitHub і GitLab. тридцять одна година. Puppeteer, так, який допомагає, це інструмент, який допомагає тестувати Headless і WebDriver I O. Тому, що вам до цього всього ще потрібно? Англійська. Знання англійської, вони відрізняються. Ну, типу, різняться. Хтось вже має якусь базу, хтось не має зовсім. Тому час вивчення англійської мови, нехай візьмемо сорок годин. Якщо у вас є якась мінімальна база, а за сорок годин ви зможете навчитися тому, як представляти себе, натаскаєтесь якихось е, словникових слів для е, того, щоб писати заголовки багів, і також якісь, якась лексика спеціально для ай ті. Тобто ви зможете в тих сорок годин це зробити і просто натренуватися навіть на, на, на такій лексиці. Треба знати точно, це є база тестування, це Software Development Life Cycle, теж є Software Testing Life Cycle, про це теж треба знати, нехай. Автоматизоване тестування сімдесят, тобто тут теж треба довго, довго посидіти. І I S T Q B це хай буде двадцять сім, може, можна, можемо заокруглити до тридцяти, наприклад. Security testing теж заокруглимо до тридцяти. Test Ops. Це не обов'язково. Headless testing теж не обов'язковий. Звісно, це всі, ці всі цифри, вони індивідуальні і дуже залежать, на які теми, як довго ви будете вчитися. Когось може просідати англійська, кого, хтось може не розуміти самих концепцій тестування, хтось не буде розуміти програмної мови, мови програмування, якщо бажано її все-таки почати вчити. От. І хтось не буде вміти презентувати себе на публіці, тобто відповідати на питання, резюме скласти або зробити там помилки. І тому дуже багато різних факторів. Розкажіть, будь ласка, яка ваша історія? Скільки часу ви вже навчаєтеся і скільки часу зайняло вам навчання тестувальника? Як, як саме ви навчалися? Будь ласка, все в коментарях, будемо читати, будемо дивитися.
Проте, ще раз хочу наголосити на тому, що навіть якщо ви вчитеся дуже добре і багато всього знаєте по тестуванню, є ще багато інших різних факторів, чому ви можете або знайти з легкістю роботу, або не, не знаходити її надалі. Все одно вам ніхто не гарантує роботи, навіть після такого великого обширного навчання, тому що є ще багато інших факторів, які впливають на пошук роботи в ай ті. А серед них грамотно складене резюме, правильний процес аплікації на певну позицію, ваш рівень англійської та комунікація, ваші софт-скіли та навики переговорів, а також ніяк без просто пощастило та ваш попередній досвід. І останнє – це вміння продати себе та виділитись серед конкурентів. І всі ці навики важливі, тому що в когось може не працювати одна із них, і це може блокувати вас від професії, від того, щоб знайти роботу саме в ай ті. І тоді немає значення, скільки курсів ви пройшли і що у вас дуже хороші навики і знання по тестуванню. Самоосвіта, вона дуже важлива, проте інколи ми потребуємо підказки, поштовху чи просто підтримки, або просто опрацювання яко-, якоїсь деталі для того, щоб ступити крок далі. Важливо систематизувати знання, знайти слабкі сторони та пропрацювати їх. Навчитись продавати себе та виділятись серед натовпу, щоб знайти роботу. Адже серед такої великої конкуренції та високих вимог право на помилку може коштувати вам бажаної роботи. І пам'ятайте, це так, як вилізти на гору. Спочатку важко, вам важко йти, ви вже не хочете і думаєте, нащо вам це взагалі треба. Проте, як тільки ви вилізете на самий вершечок, ви побачите ці всі красиві краєвиди, зможете сісти та насолоджуватись ним. А про краєвид поговоримо наступним разом, а саме про зарплати в ай ті.
І порівняємо, що зараз є на ринку фактично і про що обіцяють ай ті-школи з платними курсами. Якщо вам це цікаво, то підписуйтеся і чекайте наступного відео. Не переживайте, не зволікайте, крок по кроку і ціль ваша буде досягнута. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам це відео, чи було корисно. І до зустрічі!